Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за листопад. Комплекс розташований в Шевченківському районі Львова на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники та кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на листопад 2024 року в шостому будинку закінчують влаштовувати фасад. Також завершується облаштування місць загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на 95%. Настільки ж влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи виконані на 95%. Місця загального користування майже влаштовані повністю. Внутрішні інженерні системи готові на 95%. Майже закінчили влаштування котельні. Монолітний каркас паркінгу сьомої черги влаштовано на 95%. Тривають роботи і у восьмому будинку. Тут будівельники закінчили влаштування монолітного каркасу, готово 100%. Сходові марші також виконані повністю. Також монолітний каркас повністю готовий і у дев'ятому будинку. На 100% залиті сходи і майданчики. В будинку почали мурувати зовнішні стіни, внутрішні стіни і перегородки. ЖК створюється із концепцією «Двір без авто», із закритою територією, цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Біля будинків з'являться дитячі і спортивні майданчики, озеленені пішохідні алеї, зони відпочинку та бігові доріжки.